Ви спеціальний підрозділ, який представлятиме державу в особливо делікатних справах. група <смір> ОПГ. показового виїжджаємо. Капітан Романенка найрезультативніший слідчий по підсумкам минулого року. Це подвійне вбивство. Звідки така впевненість? Романенко. Я прийшла працювати в поліцію, щоб зробити Україну кращою. Я теж. І нас таких багато. І за це ми зараз воюємо. Ви вбили його жінку. Звідки ти взялась така розумна? Так, шановні, а хто не вимкнув світло в кухні? а? Чімошкін, зізналося це ти ще цукерки з хом'ячу. Да, Паша. Шикарно те місце вибрав для бусика. Так це єдине вільне місце було. Весь двір машинами заставимо. Машину взяли на прокат у фірмі Drive Rental. Це, до речі, прикладається як тачка на прокат. Працюємо.